Привіт, друзі! Ну що, вирішила шарлотку сьогодні зробити. Зробити шарлотку, є яблука. Правда, вони вже такі бідосні. Їсти їх ніхто не хоче, то буду робити шарлотку. Я, звичайно, ще та газдиня. І якщо в мене нема рецепту, то я тако, знаєте, тако з нічого сама не придумаю і не зроблю. Особливо, якщо це щось стосується тіста. Бо я от, ну, якщо з тістом, я, якщо не, нема рецепту, не записано, скільки чого треба додавати, то я його не зроблю. Я його обов'язково е, заб'ю. Ну, так у нас називають, якщо тісто е, має забагато муки, і воно таке, знаєте, як, як камінь робиться. Нас називають забить тісто. От я вмію забити. Забивати <laughs> тісто, це мені без проблем. Тому навіть шарлотку, яку я вже неодноразово робила, я можу напакостити. Ой, та й рецепт тут, в принципі, не такий там по грамах. Написано стакан. А стакан, який хоч може бути, упало. Підняли. А стакан, який хоч може бути. Може бути двісті п'ятдесят, може бути двісті, може бути триста. Стакан. О, до речі, я забула, вже почала різати яблука і забула про цей. О, це буде курочка. Хоча ще можна було б компот зварити. Кефірчик взяла в магазині на акційні е, бали. Безкоштовно. <laughs> Пахне смачно, але він якийсь там. А ні, два відсотки, два з половиною. Доволі непогано. Так, трошечки треба сюди. Це такий а-ля розпушувач у мене, але я думаю, що ще, може, я розпушувача додам. О, як швидко пішло! Діло. Треба швидше миску, <laughs> бо зараз буде бігти поверху. Дивіться, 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 дивіться.
Не видно? Не видно? Вже бульки видно. Зараз побіжить поверху. Виливаю сюди. Зазвичай залишаю у чашці, щоб воно стояло. Але цей раз щось воно дуже швидко подіяло. Якийсь хороший кефірчик. Це хай тоді тут стоїть. Яйця довелося купити, бо кури так і не несуться. Ну, якщо несуться, то там одненьке в скількись часу. От, то мені мало. А продавщиця в магазині сказала, що треба, щоб там, де вони ночують, було тепло. Я звідки думаю, тепло там чи не тепло? Мене, виходить, їм зроблене місце в сараї. Але курник в порівнянні з сараєм маленький там. Сарай такий чуть-чуть більша там ця. Може, їм там і холодно? Хм. Так, ванілін я у виробах не люблю. В рецепті він у мене записаний, але в мене навіть ваніліну вдома нема. Стакан цукрику. І ще трішки. Бо я навряд чи то буду багато її їсти, але більше роблю її для малечі в школу. Ой, бо цей ростущий організм їсть багато. То треба, треба. Так, ну що, збиваємо. Спочатку це, тоді ще мука. Так, тепер борошно. А борошна маловато. Знаєте, як цей прикол в інтернеті? А, коли підготувала там тісто на торт чи на щось, і думаю, що все йде по плану, все йде так, як треба. А потім ставлю тісто вже в духовку, воно вже печеться, а я згадую, що розпушувач не доданий. Так оце про мене геть. Я ніколи, ніколи не згадаю вчасно додати той розпушувач. Сьогодні, мабуть, якийсь бонус. Так, тісто має бути густе. Воно, в принципі, вже густе.
Тепер треба, щоб воно трішки постояло, муки понарозсипало, щоб було видно, що я щось робила. І доріжу яблучка. Трошечки отако попрацюю з вами разом. Можу рецептик вам розказати, якщо комусь цікаво. Він не складний. Три яйця, стакан е, сметани, але я брала кефір. Якщо беру кефір, то додаю в кефір пів чайної ложки соди, і воно має так збільшитися трішечки в розмірі, постоять, щоб збільшилось в розмірі. От, е, далі стакан цукру і е, борошно, щоб тісто було таке густеньке. Зараз я, в принципі, покажу. Воно таке просто густеньке таке тісто. Яблук берете, скільки ви любите. Можна грубше, можна тонше. Вже як ви любите. Ще можна, до речі, не тільки яблука. Колись, як вдома робили, то, наприклад, варення е, кидали туди і з варенням робили. Отаке воно по густині. Зараз ближче покажу. Ось таке по густині тісто, таке густеньке. Я додавала ще розпушувач, але додавала його на око. Зазвичай я його забуваю додати. Воно все одно пропікається, але можна додавати розпушувач. Тоді беремо дечку, пляшку, дечку, як в кого воно називається. І я застилаю ось такий білий пергамент на низ. Дуже вдячна нашому магазину е, у місті Дім, е, який колись мені продавець, ну, власник і власниця того магазину, мені розповіли, що оцей пергамент білий, він іде там якось з алюмінієм, чи з якою він там, ну, коротше, білий пергамент, він набагато краще, ніж такий жовтенький. До жовтенького мене завжди, завжди все приставало. А до цього біленького взагалі шикарно, не пристає, легесенько пропікається. Просто, ну, шикарний е, цей пергамент. Я кайфую, якщо використовую його. Особливо, якщо щось на торт печу, там оці коржі, то це кайф. Можна цей пергамент використовувати по декілька разів на один той самий, ну, не один той самий, а в плані корж е, на нього покласти, от на цей медовик, там же ж всього п'ять хвилин коржик пропікається, нічого з пергаментом не робиться. І потім можна його просто діставати і наступний брати. Нічого не треба лить на цей пергамент, нічим його не треба змащувати. Просто я беру, виливаю сюди тісто.
Мак, до речі, можна додавати ще, але він в зубах застряє. Просто виливаю тісто, розрівнюю його тако. Ну, з одного боку воно буде чіплятися до дечки, тому що цей пергамент квадратний, дечка кругла, і воно не дістає. Але то не страшно, там з одного боку можна спокійно його забрати. Зараз покажу. Отак це все виглядає. Ось. Така красота. І зараз ще яблука сюди викладаю. Яблука, до речі, ну, просто наверх викладаю. Можна гарненько викладати, якимсь там цим. Я тако трішечки їх е, вмочую, щоб вони пропеклись е, краще. Можна як-небудь просто насипати. Ну, зазвичай це малеча в мене ще робить, допомагає. Але сьогодні вже сама зніму з вами. Ви мені сьогодні будете допомагати. До речі, я колись думала, що е, шарлотка, бабка і коврижка – це все одне й те саме. Це от такий пиріг там, з яблуками чи з варенням, чи з чимось таким. Виявляється, ні. Це три різних справи. Страви, точніше. Розумні люди мені пояснили. Все, така краса получилась. Ось, і тепер його запікаться. Я не знаю, наскільки це часу, засічу, то скажу, скільки воно запікалося в мене, але я просто дивлюсь, щоб воно зверху таке стало е, рум'яненьке, гарненьке. Спостерігаємо, яка ось краса. Пахне просто на весь будинок. Смачнющо, пресмачнющо.